Худаю без дієти, смачно і свідомо. Це день шостий мого марафону, одинадцять тисяч кроків і схуднення. Заодно я вам розкажу сьогодні і ще смачно і свідомо я сказала, що я куплю. Зараз ось я вийшла, ходжу свої одинадцять тисяч кроків і смачно і свідомо хочу підійти до того, щоб скинути вагу. Ніяких дієт. Будь-яка дієта – це зло, я вже знаю по собі. Випробувала дуже багато дієт. І дієту балерину, і жокея. Мені дуже подобалась завжди дієта плавлених сирочків. З плавленими сирочками дієта це я їла там п'ять днів треба було їсти. Вранці о десятій ранку я їла плавлений сирочок. Потім о дванадцятій я їла помідор і з чимось вже точно і не пам'ятаю, так часто була на цій дієті. Потім їла іще ще один раз. Не можу зараз точно згадати, ось згадаю, вам скажу. Так, згадала, о, о десятій ранку я не тільки плавлений сирочок з'їдала, а випивала чашечку кави без цукру. О дванадцятій я їла помідор і яйце варене. Потім о чотирнадцятій годині я їла яблуко. І о шістнадцятій годині чи о сімнадцятій десь так я їла двісті грамів сиру кисломолочного. Чому я вибирала цю дієту для себе? Тому що вона мені подобається. Я, можливо, би і зараз побула на цій дієті, е, із, бо я люблю плавлені сирочки, я люблю яйця варені, смажені, будь-які. Мені це все дуже подобається. Ну, кава, звісно, що ритуал кави кожного дня каву п'ю. Потім яблука, так, я також люблю яблуко. І двісті грамів кисломолочного сиру з'їсти ввечері. А там ще передбачала дієта це склянку вина випити ввечері. Здається, о дев'ятнадцятій вечора можна було випити склянку вина, але я вино не пила. Мені вдавалося худнути на цій дієті. Ну, от п'ять днів п'ять кілограм було. Мінус п'ять кілограмів. І е, класна дієта, мені подобаються ці продукти.
Я би іще з задоволенням п'ять днів побула на цій дієті, але, друзі, потім я цю вагу дуже швидко набирала. І тому саме ось цю дієту, ну так, не дивлячись на смачні продукти, які мені підходять, я все одно боюся вже сідати на дієти, щоб ще більше не поправлятися. Чому пізніше? Бо хочу не тільки одинадцять тисяч кроків зараз робити, а і насолодитися саме ось цією красою, яка нас оточує. Тому що і краса неба, і краса рослин, вона є така неперевершена, можна сказати. І я зараз просто ходжу, сливи жовті, до речі, <laughs> які я іноді їм, ходжу, гуляю і потім посмакувала оцими сливами. Комусь вони кислі, а мені вони подобаються. Небо таке чудове, таке блакитне-блакитне і хмари на ньому. Класні хмари. Ялиночка хвойні, я роблю відео по хвойним рослинам і завжди співаю оди ялинкам, туям, ялівцям, тому що це насправді дуже класно. Так, друзі, я сьогодні зайду в магазин, куплю собі продукти, щоб себе побалувати, ті, що без дієти, але дійсно я не тільки одинадцять тисяч кроків проходжу кожного дня, я без дієти скидаю вагу і розкажу вам про це сьогодні. Такі віражі роблю, так як серпантини в горах я виставляла у короткі відео. Так само ось я знайшла сьогодні таку доріжку, яка йде серпантином. І я по ній ходжу і гуляю, находжу свої одинадцять тисяч кроків і ще щось знайду, тому що кожного разу я обираю або нові маршрути, або ті самі маршрути, але е, біля квітів, ось скоро я дійду до тих гортензій Анабель біленьких, і, звісно, що стишу ходу біля них, бо вони мені дуже подобаються. Ось також знайшла такі чудові квіточки, також уже, виходить, стишую ходу. У мене вдома є такі квіти, я їх обмежую, вони дуже розростаються, дуже-дуже вони розростаються. А я тут іще й не була. Відкрили, тут було закрите, якось ходила, о, а це ехінацея.
Відкрили. Тут було закрито, тут щось робили. Зараз я і побачу, поки проходжу разом з вами. Хто зі мною, команда. А це тут що? А, Піровський. Клас. Це супер. Ой, як пахне. Аромат такий, попробувала рукою. Дуже-дуже аромат. Оце відкрили. Тут було закрито. А зараз відкрили тут якийсь парк. Я тут вперше іду з вами і досліджую, що це за парк. Якось тут було перекрито. Напевно, перекривали, я думаю, тут молоді рослини, або його продовжували якось цей парк, не знаю. Бо бачу, багато молодих рослин росте. Насаджували тут ці рослини, чи розширювали парк, але він чудовий. Угу, тут ось такі рослини понасаджували. То тепер буду сюди ходити частенько. Мені подобаються оці серпантинові доріжки, вон де можна відпочити. Класно. Так, квіти, так, тут понасаджували квіти, я бачу, що вони не так давно ростуть, ці квіти. Так, ось місце відпочиночку. Мами з дітками гуляють. І я насолоджуюсь квітами і проходжу свої одинадцять тисяч кроків. О, вон дрозд, який поскакав під отакий гамак. До речі, класний гамак, дивіться. О, і дрозд полетів. Отакий гамак. Нічого не давить, ліг собі і лежи, називається. Коли захочу полежати, спробую. Так, а куди ця доріжка виходить? Отак, друзі, я одинадцять тисяч кроків знаходжу, куди пройти. Так, вона виходить ось отут, якась ще нова вулиця. Не знаю, зараз я з вами і побачу, що це за вулиця, друзі. Ну і сьогодні, коли я сходжу в магазин, куплю продукти, я вам обов'язково покажу, які продукти я купила. Не дотримуючись дієти, я скидаю вагу. Так, я все е, говорила, що в чоловіка свого візьму інтерв'ю. Він розкаже, як він скинув вагу, бо це я по його методу почала вагу скидувати. О, під гору. Буду брати гору. Тут, правда, дороги немає. Ось отак висипано. Якось.
Ну, піду цією дорогою. Висипано так висипано, а все одно тут, не дивлячись на те, що асфальта немає, іти нормально. Тим більше під гору, більше калорій скинеться. Більше калорій скинула. Це якась нова вуличка. Недавно побудовані будинки, бо дороги ще немає. З цього боку взагалі нічого не побудовано. Ну, ось поки йду, розкажу ще про одну дієту, яка мені допомагала швидко скинути вагу. <laughs> Називається дієта балерин, друзі. Я таку, я просто люблю сир. От для тих, хто любить сир, це немає проблем. Якщо дійсно там комусь треба терміново скинути вагу, буває так, якесь плаття не можу влізти, так? І мені треба голодати. Ну, не, не проблема, можна і голодати. Але можна до, до дієта балерин. Це як я її дотримувалась. Їла три рази в день. Е, згадую, так, вранці я їла. Ну, наприклад, я розбивала там об одинадцятій ранку, здається, я цю дієту починала. Об одинадцятій ранку яйцо варене з'їдала. Одне яйце, ну, можна два, бо, можливо, то зовсім жорстоко одне яйце тільки з'їдати. Ну, я з'їдала одне. Потім е, через три години, о чотирнадцятій годині, я з'їдала двісті грамів сиру кисломолочного обезжиреного, нуль процентів жирності купувала. І плюс три, чотирнадцять плюс три, сімнадцять, так? О сімнадцятій годині я знову з'їдала двісті грамів сиру і пила зелений чай. Просто зелений чай без цукру.
Це дуже ефективна дієта. На цій дієті за три дні можна і п'ять кілограмів скинути. Ну, я так скидала. Я на цій дієті не один раз була, коли мені терміново треба було. От я вам розказую просто, які наслідки. Як я набрала вагу, дійшла е, до цифри в сто кілограмів. Зараз у мене вже цієї цифри немає, тому що я зайнялась собою без дієти. Заглянула, що я пройшла ще тільки шість тисяч п'ятсот кроків. Це дуже мало для ранку. Побачила ось такі квіти. Також не могла пройти, щоб їх не побачити і вам не показати. Ліатріси, ромашки, чабрець. А ось піровськія. Ой, це ж десь у мене вдома така піровськія також. Як вона пахне, який в неї аромат, друзі. Я її дуже люблю за аромат. Я так посадити, таке пятно буде у вас блакитне-блакитне, таке яскраво блакитне. Ось отак піровські займає місце також на клумбах. І тут от оця тягнеться отак клумбочка. Далі ось посередині піровськія красунечка. Ну і тут отакі квіточки. Також це новий будинок, біля нового будинку. Вон для дітей, бачите, яка ігра. Оце да. Дівчата їсти будуть готувати. Хлопці тут будуть кататися, а дівчата будуть їсти готувати. Зайшла я біля будинка, який щойно побудувався, ще молодий такий будиночок. І побачила такі тут клумби. Піровське красуня. Красунечка піровське. Ліатриси також така краса. Краса ліатрисів. Ось ромашки, які величезні. Чи це біла ехінацея? Листочки похожі на ехінацею. Схоже, що це, що це біла ехінацея. І отакі кольорові вже гортензії волотисті. Поєднуємо одинадцять тисяч кроків з такою красою. І все ж таки знавці квітів, підкажіть мені, здається, що це ехінацея, а не ромашка.
Так, я думаю, що це ехінацея. У мене просто немає білої ехінацеї вдома, але вона дуже гарна. Якщо я помиляюсь, підкажіть мені, будь ласочка. І зараз я підходжу до рослини, яка у мене є вдома, яка мені дуже подобається. Покажу її вам. Я забулась, як називається. Аж обійнятись захотілося мені з цією рослиною. Мені сьогодні хочеться такі доріжки хвилясті знаходити і по них ходити одинадцять тисяч кроків. І, і ще я хочу сказати, друзі, ось я доходжу до такої краси і хочу трішечки біля неї зараз зупинитися. Це дуже гарно, дуже-дуже гарно. Друзі, підтримайте мене своїми лайками, своїми підписками, своїми коментарями. І поділіться, як без дієт ви можете схуднути. У мене це вдається, я вам розкажу про це далі. А зараз я вам бажаю всього доброго і сподіваюсь, шостий день для вас також, як і для мене, прийшов корисно. Бажаю добра.